Життєва сила Кремля, як голка Кощія, ховаються у прибутках від продажу нафти. Так посол України в ООН Андрій Мельник на прикладі казкових персонажів пояснив колегам поточну ситуацію. Заява пролунала під час засідання Радбезу ООН, присвяченого війні в Україні. Лише минулого року Росія отримала 270 мільярдів нафтодоларів, і це дозволяє їй і далі спонсорувати свою воєнну машину. Трьох найбільших покупців російських енергоносіїв, які є членами ООН, посол України порадив колегам просто загуглити. Не секрет, що це Китай, Індія та Туреччина. Виторг Росії від нафти значно перевищує її річний бюджет на війну. Переламавши нафтову голку, можна буде швидко війну зупинити, сказав Мельник. Представник України промовив і кілька слів російською спеціально для посланця Москви Василя Небензі, уточнивши, що саме окупанти отримають замість України.
To subsidize our territory and our sovereignty are not for sale.
Наші території і наш суверенітет не продаються.
We are not Christmas bazaar, we are not at the infamous Cherkizovsky market.
Ми не на різдвяному ярмарку, ми не на сумнозвісному Черкізівському ринку. Росія хоче, щоб Україна капітулювала, як ми щойно почули.
Russia wants Ukraine to capitulate, as we just heard. Russia wants us to surrender.
Росія хоче, щоб ми здалися. Але моя відповідь:
But my reply to you would be: дырку от бублика получите вы, а не Украину. You will get just the hole in the
ви отримаєте лише дірку від бейгла.